2026 рік став роком появи нового символу енергії та інновацій – Velora Nova. Цей електричний седан у глибокому чорному кольорі втілює гармонію сили, стилю та технологій. Його дизайн створений для тих, хто дивиться в майбутнє, не боячись змінювати сьогодення. Гладкі лінії кузова, витончені LED-елементи та блискучі акценти створюють враження руху навіть тоді, коли авто стоїть на місці. VeloraNova працює на новітній електричній платформі, що забезпечує потужність у 480 кінських сил і розгін до 100 км за годину за 3,8 секунди. Батарея п'ятого покоління дарує понад 750 км ходу без підзарядки, роблячи подорожі ще більш вільними та легкими. Кожен рух цього автомобіля – це поєднання енергії і витонченості. Інтер'єр Nova створений у мінімалістичному стилі з акцентом на технології. Панорамний дисплей, сенсорне керування та штучний інтелект, який адаптується до стилю водіння, перетворюють керування на інтуїтивний досвід. М'яке підсвічування салону, дихаючи разом із ритмом музики, створює атмосферу спокою та сучасності. Безпека – головна перевага VeloraNova. Система автономного водіння та розумні сенсори стежать за дорогою, пішоходами і навіть погодними умовами. Водій отримує не просто автомобіль, а розумного партнера на кожному маршруті. VeloraNova – це не просто машина, це символ нової епохи, де технології служать людині, а енергія стає натхненням для руху вперед.